Вітаю вас! Ми з вами на цьому тижні говоримо про літо. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Зелений луг, квіти, метелики». Зелений луг, він здавався мені тоді таким великим, безмежним, немов увесь світ. Це луг. У блакитному небі сяє сонце, на зеленому килимі жовті, сині, білі, рожеві квіти. Бринить бджола, літають метелики, великі, барвисті. Я стою на березі цього великого зеленого океану, мені хочеться обійняти поглядом усю красу, що хвилює мене. День у дитинстві здається безконечним, луг безмежним, поле безкраїм. Недавно я пішов весною на той самий луг. Та ж зелена трава, ті ж квіти, ті ж метелики, і сонце сяє в блакиті, і бджоли бринять. Але чомусь усе таке маленьке, мов іграшкове. Чого воно так? Мабуть, того, що саме в дитинстві перед нами відкриваються найтонші, найніжніші барви рідної землі. Діти, а ви спостерігали природу навколо себе? Яка вона вам здається? Безкраєю, безконечною, безмежною? Чи невеличкою, великою, незрозумілою, а чи маленькою? Для кожної людини він бачення свого світу і своєї природи навколо себе. Тож спостерігайте, яка природа оточує вас. Сьогодні у нас буде з вами незвична аплікація. Я намалювала контур ромашки, намащую клеєм кожну частинку, промазую, які буду прокрашувати потім клеєм. Потім беру сіль і засипаю. Засипаю ті частини ромашки, які я профарбувала, прокрасила, промазала клеєм. Засипаю серединку, квіточки і пелюсточок. Просипала. Зараз залишки я сиплю і залишу, щоб вони засохли. Також промажу клеєм кожну пелюстку ромашки. Промазую клеєм кожну пелюстку, а також стебельце.
Все-все промазала. Тепер буду засипати сіллю. Ось так засипаю всю квітку. Хвилинку вона постояла і висиплю зараз залишки солі. Ось така вийшла квітка. Даю можливість їй висохнути солі. А потім будемо з вами виконувати слідуючі дії. Наша ромашка підсохла. Тепер будемо зафарбовувати нашу аплікацію. Беремо жовту фарбу і акуратненько замальовуємо серединку, доторкаючись до солі, яку ми з вами наклеїли. Ось так. Ось серединка у ромашки готова. Промиваємо пензлика, набираємо тепер зелену фарбу і легенько починаємо зафарбовувати, притискуючи легенько до солі, отак, стебельце. Добираємо фарбу, яка нам потрібна, і листочки. Акуратно фарбуємо. Ось така красива ромашка у нас з вами вийшла. Я думаю, що ви теж виконали таку роботу. Якщо ще ні, виконуйте, будь ласка. На все добре. Творчої вам наснаги. До побачення!